Героям слава!
Ну що, Рамштайн, наскільки розумію, Сполучені Штати себе не хочуть проявляти в теперішній безпековій композиції. Надзвичайно великі сподівання ми покладаємо на європейців, зокрема, це стосується не фінансової частини, а військової. Кілька днів тому було реалізовано дві блискучих спеціальних операції Служби безпеки України, зокрема, коли ми говоримо про знищення частини авіапарку стратегічного призначення держави-агресорки, і також я говорю про підрив підпори Кримського мосту. Це надзвичайно серйозні символи з боку України, позаяк ми демонструємо, що навіть за не надто сприятливих обставин ми готові продовжувати війну і ми маємо чим. Але для довших сценаріїв ми потребуємо, звісно, значно сильнішої підтримки. Пане амбасадоре, вам слово.
Антоне, дуже дякую за запрошення і за те, що ви розпочинаєте нашу розмову з цього принципово важливого питання. Де ми зараз знаходимося, в якій ситуації ми перебуваємо? Як і ви, я дуже високо оцінюю абсолютно героїчні дії нашої Служби безпеки, наших Збройних сил для атаки ворога на його території. До речі, за останній час дуже було багато контактів моїх особисто, команди Київського безпекового форуму, голови ка бе еф Арсенія Яценюка з нашими західними союзниками, партнерами. І те, що ми чуємо від наших колег, це слова дуже високої оцінки того, що зробила, зробили українські сили оборони. Просто фантастичні оцінки, якщо говорити прямо. Вони виявили вразливість Голіафа, вразливість ядерної тріади, і не просто виявили, а й уразили. І це тепер привід для, щоб ви навіть сумніву не мали, для багатьох оперативних нарад, для того, щоб просто оцінити масштаб збитків, в тому числі прямих і репутаційних для, для Росії. Це удар, який значною мірою вплине на стратегування в майбутньому. І, до речі, вплине і на стратегування в самих західних партнерів, тому що це питання, яким чином Давид може побороти Голіафа, сьогодні виникло і на американському порядку денному. Тобто це від того, що робить Україна на полі бою, в наслідки цих дій, вони розходяться по всьому світу. Повертаючись до Рамштайну, Рамштайн дуже важливий, важливий з політичної насамперед точки зору, тому що ми перебуваємо в ситуації стратегічної невизначеності в голові Дональда Трампа. І, власне, оця стратегічна невизначеність в голові президента Сполучених Штатів Дональда Трампа є причиною цієї, на мій погляд, абсолютно принизливої поведінки керівника Пентагону, який не бере участі ані в Рамштайні, ані, ані не планує взяти участі в завтра в засіданні Ради Україна-НАТО.
Мені здається, що це така ганебна сторінка в історії. На жаль, я з жалем це говорю в історії американської дипломатії, і це ясно, що це є привід для жалю, для, для такої стриманого, стриманих негативних почуттів серед дуже багатьох американських експертів, з якими ми спілкуємося і підтримуємо, підтримуємо зв'язок. Це реальність. І якщо емоції відвести в сторону, то з цією реальністю треба працювати. І я думаю, всі шанси для того, щоб працювати з реальністю, залучаючи нові можливості, я думаю, що є, є для цього шанс.
Так, погоджуюсь, ми маємо працювати не просто багато, а ще більше, ніж до цього ми працювали, але ви слушно відзначили, Данило, так, що дивує позиція і стратегічна невизначеність в голові американського президента, тому що неприбуття шефа Пентагону, пана Гегсета, на засідання Рамштайн, це є, це не є його індивідуальним кроком, це є вибір американської адміністрації. З іншого боку, так ми чули від американського президента, точніше, я прочитав його славнозвісний твіт, де він писав, що Путін абсолютно зварював. Absolutely crazy. Абсолютно збожеволів, так? І це також доволі сильна заява. Але якщо говорити, наприклад, про паралельний сценарій, який триває у так званому стамбульському форматі. Росіяни відкинули перспективу зустрічі між президентом України, президентом Сполучених Штатів та Путіним. Так, вони сказали, що цьому мають передувати буцім би надзвичайно активні дії і пропрацювання моментів в експертних середовищах, так званих. Так, розуміємо, що вони викотили ультиматум, вони його не коригували. Тобто вони знов повторюють про окупацію наших земель, про анексію їх, про визнання цього, і, відповідно, вони також хочуть поставити великий жирний нацистський хрест на перспективах української євроатлантичної інтеграції. Ну ось. Тобто, наскільки розумію, в теперішній фазі стамбульський формат може призвести лише до певних тактичних кроків. Важливих, без сумніву, важливих кроків, але вони можуть стосуватися лише людських доль, а не історії з усією російською агресією проти України.
Ми в процесі, процес оцінювати складно, але тим не менше можна деякі речі сказати. Перше і найважливіше, те, що абсолютно очевидно, те, що ви назвали російською дипломатією, жодною дипломатією не є, а є просто формою ведення війни. І останні репліки колишнього президента Медведєва, не знаю, яка його нинішня посада в цього абсолютного нікчеми, вони свідчать про те, що Росія націлена на використання будь-якого засобу, і в тому числі і переговорного, для того, щоб реалізовувати свою військову тактику і продовжувати воєнні дії. Тут сумніву немає.
Тепер подивимося на іншу сторону, яка в нас відбувається ситуація. Насамперед потрібно звернути увагу на інше стратегічне мовчання. Даруйте, що я повторюю ці епітети стратегічне, бо воно справді стратегічне. Стратегічне мовчання Дональда Трампа, яке є наслідком його внутрішньої невизначеності. Після успішних атак в, в українських сил по території Росії. В його мета, в, в, я не виключаю того, що його справді щирою метою є припинення кровопролиття і закриття питання в, в Україні, і спроба таким чином встановити нового, нову якість відносин з Росією і так далі, з усіма цими наслідками. Але в шлях до цієї мети виявився, що було абсолютно передбачувано, і що говорилося Дональду Трампу, і що озвучувалося десятками, сотнями і тисячами експертів, чи політиків, чи дипломатів, про те, що цей шлях, який він обрав, є хибним. Тому він і далі продовжує поки що стояти на цих хибних рейках примирення з Росією. Оскільки в умовах цього мовчання і невизначеності, яку ми зараз спостерігаємо з боку американської адміністрації, я думаю, найбільш раціональним способом ведення політики є тактика в невеликих кроків в, у співпраці з нашими європейськими союзниками. І те, що здійснює українська дипломатія, здійснювала в Стамбулі, і те, що ми зараз продовжуємо з нашими здійснювати з нашими європейськими партнерами в Брюсселі, в, та зрештою всіх головних європейських столицях, а також в Лондоні. Я думаю, що це в той безальтернативний шлях, який необхідно зараз робити. Бо його пріоритети, які є в, в найважливіші, це посилення оборони, це застосування санкцій проти Росії нової хвилі, і третє – це отримання нових пакетів допомоги для України, для того, щоб ми втрималися і посилили свою можливість атакувати Росію, розуміючи, що завершення мирного процесу навряд чи доводиться очікувати в найближчій перспективі цього року, не будемо заглядати далі.